Добрий день, шановне товариство! тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігін. Зараз вам показую мій експериментальний кущик. Кущик дарунок Запоріжжю, на ньому нащеплений кураж та роза рання. Як правило, на цю пору розу ранню ми вже знімали. Дарунок Запоріжжю вже був, як то каже, або стиглий, або на підході. В цьому році, на жаль, запізнення йде тижня на два. Ось показую вам ягоду подарка Запоріжжю. Тільки-тільки вона почала дутися. Ще до свого розміру їй доростати. Роза рання. Тут, виходить, у нас де нижній ярус рози ранньої. Зафарбувалася, ягода розм'якчилася, але цукру ще немає. Окремі ягідки, такі маленькі, вже щось трошки мають. А ці ще, на жаль, до цукру не дотягують. І кураж вище. Вище от кураж, гарна пальчикова ягода. Ось він навіть набирає легеньку розовинку. Але тільки ще він в процесі. Хоча прогноз погоди у нас більш-менш оптимістичний, передаючи тижня два днем тридцять, нічні не нижче чотирнадцяти, так що будемо надіятися, що виноград у нас дозріє. І це при тому, при всьому, що цей кущ не попав під зворотні заморозки. Він тут, його затишкові заморозки минули. Ось маємо ось таку картину. Цей рік тяжкий для виноградарства. І хвороби, і хлорози, які хоч, і магнієві, і залізні, чого тільки не було. Але що ж, будемо надіятися, що щось та й буде. На цій оптимістичній ноті завершую своє відео. Всім вам міцного здоров'я. До побачення!